Загадка Блакитного потяга. Розділ тринадцятий. Ван Олдін отримує телеграму. п'ятнадцятого лютого пополудні над Лондоном повис густий жовтий туман. Руфус Ван Олдін не полишав свого люкса в готелі «Савоя» і витискав із погодних умов усе, що міг, працюючи понаднормово, чим дуже тішив Найтона, бо тому останнім часом стало нелегко спонукати начальника зосередитися на поточних справах. А коли він ризикував наполягти на певних кроках, мільйонер різким словом осаджував секретаря. Але тепер Ван Олдін, схоже, накинувся на роботу з подвоєною енергією, і Найтон користувався із свого шансу на повну. Завжди тактовний, він пришпорював боса так нав'язливо, що той ніколи цього не помічав. А все ж посеред такої заглибленості у справи, десь на периферії свідомості Ван Олдіну не давав спокою один фактик. Початок цьому поклало випадкове зауваження Найтона, яке він зронив, сам того не помітивши. І тепер воно, невидиме, свердлило Ван Олдінові мозок, поступово проникаючи дедалі глибше, аж доки тому, зрештою, не довелося спасувати перед його наполегливістю. Він із звичним для себе виразом напруженої уваги слухав, що говорить йому секретар, але насправді ні слова зі сказаного не проникало в його думки. Мільйонер, утім, механічно кивав, і помічник переходив до наступного документа. І от, доки той розбирав їх, шеф раптом промовив: «Найтоне, розтлумач-но мені це спочатку». Секретар на мить розгубився. «Ви маєте на увазі ось це, сер?» І здійняв у руці рясно списаний аркуш зі звітом компанії. «Ні-ні», – заперечив Ван Олдін. «Те, що ти розповів мені про зустріч із служницею Рут у Парижі минулого вечора. Я щось ніяк не збагну. Ти, звісна річ, помилився?» «Я ніяк не міг помилитися, сер. Я, власне, розмовляв із нею». «Ну от, усе це спочатку мені й розкажи». Найтон скорився. «Щойно я владнав справи з Бартгаймерами, – почав пояснювати він, – то одразу ж повернувся в Ріц зібрати свої речі, щоб потім, пообідавши, встигнути о дев'ятій на потяг, що йде від північного вокзалу. І там, біля конторки портьє, я побачив жінку, у якій впізнав служницю місіс Кеттерінг. Я підійшов до неї і запитав, чи її господарка теж зупинилася тут.
Так, так, продовжив за нього Ван Олдін, звісно, цілком природна річ. А вона відповіла, що Рут поїхала на Рив'єру, а її залишила в Ріці чекати на наступні розпорядження. Саме так, сер. Це дуже дивно, сказав мільйонер. Просто вкрай дивно. Якщо лише та жінка не почала пхати носа не у свої справи або ще щось подібне. У такому разі, заперечив Найтон, місіс Кеттерінг, поза сумнівом, розрахувала б її і звеліла повертатися в Англію. Навряд чи вона послала б служницю в Ріц. Так, пробурмочав Ван Олдін, це правда. І вже от-от хотів щось додати, але стримав себе. Американцю до душі був Найтон. Майор користувався його любов'ю і довірою, але ж не міг він обговорювати із секретарем особисте життя своєї дочки. Ван Олдін і так почувався скривдженим її нещирістю, а ця випадкова інформація, що досягла його вух, аж ніяк не розвіювала батьківських побоювань. Чому Рут позбулася служниці в Парижі? Яка можлива мета чи причина могли призвести до такого вчинку? Хвилину другу він розмірковував над хитросплетіннями долі. От як могло таке спостигнути Рут, окрім як унаслідок неймовірного збігу, що першою ж людиною, з якою зіткнеться в Парижі відіслана нею служниця, стане секретар її батька. Ох, але ж так зазвичай і буває. Правда, завжди виходить назовні. Мільйонер здригнувся від останньої фрази, що спала на думку якось сама собою. Ну і що ж мало вийти назовні? Йому ох, як не хотілося ставити собі це запитання, бо він нітрохи не сумнівався у відповіді. Вона лежала на поверхні, і цього той був цілком певен. Арман де Лярош. І хоч як Ван Олдіну було прикро, що його доньці задурив голову такий тип, а все ж він був змушений визнати, що та у хорошому товаристві, позаяк чимало розважливих дам із бомонду не менш легко підпадали під графові чари. Чоловіки бачили його наскрізь, а от жінки чомусь ні. Тож тепер він підшукував фразу, здатну приспати будь-які підозри, що могли зародитися в секретаря. Рут завжди змінює свої плани в останній момент, зауважив Ван Олдін, а відтак удавано недбалим тоном додав. А служниця, бува, ніяк не пояснила, Чому її господарка передумала. Відповідаючи, Найтон потурбувався надати своєму голосу всієї можливої природності. Вона сказала, сер, що місіс Кеттерінг несподівано зустріла когось із знайомих. Справді, і натреноване вухо секретаря вловило нотку напруження, приховану під начебто звичним тоном. Ну, тоді ясно. А чоловіка чи жінку? Здається, йшлося про чоловіка, сер. Ван Олдін кивнув. Його найгірші побоювання втілювалися в реальність. Підвівшись із крісла, він узявся походжати сюди-туди по кімнаті. Мав таку звичку, коли хвилювався, і, нездатний стримати почуттів, раптом випалив. Існує лише одна річ, яка жодному чоловіку не до снаги – це змусити жінку слухатись голосу розуму. Схоже, так чи інак, що глузд йому взагалі не властивий. Усі ці балачки про жіночу інтуїцію, але ж по всьому світу добре відомо, що жінка – це найпевніша мішень для шахрая-ошуканця. Навіть кожна десята з них не здатна розпізнати негідника і може потрапити в тенета першого ліпшого миловидного супчика із добре підвішеним язиком. Моя б воля. Але тут його перебили. Увійшов хлопчик-слуга з телеграмою. Ван Олдін розпечатав її, і його обличчя раптом зблідніло, мов би крейда. Він ухопився за спинку стільця, щоб не впасти, і змахом руки відіслав коридорного з номера. Що сталося, сер? Найтон стривожено скочив на ноги. Рут, прохрипів Ван Олдін. Місіс Кеттерінг загинула. Потяг зазнав аварії? Мільйонер похитав головою. Ні. Із тексту випливає, її ще й пограбували. Тут цього прямо не сказано, Найтоне, але мою бідолашну дівчинку вбили. О, Господи, сер! Ван Олдін постукав по телеграмі вказівним пальцем. Її надіслала поліція Ніцци. Я маю вирушати туди першим же потягом. Зиркнувши на годинник, секретар, як завжди, був сама розторопність. Найближчий відбуває з Вікторії о п'ятій, сер. Гаразд, ти поїдеш зі мною, Найтоне. Сповісти мого слугу Арчера і збери свої речі. Словом, подбай тут про все, а я хочу зазирнути на Керзон-стріт. Пронизливо задзвонив телефон, і секретар узяв слухавку. Алло, хто говорить? А відтак звернувся до боса. До вас містер Гобі, сер. Гобі? Я зараз не можу зустрітися з ним.
Ні, стривай, у нас повно часу. Звели, щоб його провели в номер. Ван Олдін був сильною людиною і вже встиг відновити свою залізну витримку. Тож мало хто розчув би щось не те в його привітанні до новоприбулого. Я поспішаю, Гобі. Маєте повідомити мені щось важливе? Той прокашлявся. Пересування містера Кеттерінга, сер. Ви хотіли, щоб я сповіщав вас про них? Так, ну-ну. Містер Кеттерінг, сер, відбув із Лондона на Рив'єру вчора вранці. Що? Дещо у його голосі, певно, налякало містера Гобі, і цей гідний джентльмен відійшов від своєї звичної практики ніколи не дивитися на співрозмовника і крадькома кинув на мільйонера швидкий погляд. Яким потягом він поїхав? Блакитним, сер. Містер Гобі знову прокашлявся і заговорив до годинника на камінній полиці. Мадмазель Мірей, танцівниця із Парфенону, від'їхала ним же.